Подаруємо цю піцу людині, яка на це заслуговує. О, двірник зараз ми йому. Мужчина, ми хочемо вам подарувати піцу, будь ласка.
Мені?
Візьміть, да.
Піца?
Ну, вкусненько, будь ласка.
Ой, дякую велике, да. Блін, я з сьомої ранку на ногах, я так хоч.
О, бачите, блін, ви така молодець.
Я зараз відійду з'їм, е, щоб удобні було.
Да. Так приятно хорошим людям делать приятно, да? А ну стоять! А що це за машина? Ви що, багатий или що? Я думала, ви двірником працюєте.
В смислі багатий, машина коштує двадцять п'ять тисяч доларів.
Так ніхера собі!
Ну що це багатий? Я що, на Б М В, на Land Cruiser или що?
Так а що це ви? Я зараз не поняла, чи це.
Я ж дворник для душі. У мене ж е, бізнес е, взагалі свій. Таксі.
Давайте тоді. Е, ошибка.
В смислі давайте. Ви мені подарували.
Так, тому що я думала, що ви дворник, я хотіла приятно, я знала, що ти на тачки на такі.
Так, давайте так, я віддам зараз піцу, але е, по- е, потримайте на секунду. Все.
Ну що за день, га?